Отець же Небесний знає, що вам усе це потрібно. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, споглядаючи на цей світ, що так премудро створений Богом, мусимо промовити разом з пророком Давидом: «Дивні діла Твої, Господи, Ти премудро все створив». Святий Василій Великий говорить, що видимий світ – це розкрита книга, читаючи яку ми пізнаємо свого Творця. Навіть великий мислитель Вольтер одного разу вигукнув: «Всесвіт не дозволяє мені бути безбожником, бо не можу ніяк збагнути, як цей найточніший годинник Всесвіту повстав і досконало працює мільйони років, без годинникаря і ремонту». А ці слова виразно підтверджують, що тільки Бог є початок і кінець всього існуючого у Всесвіті. Я Альфа і Омега, початок і кінець, говорить Господь Бог. Господь все створив і всьому призначив відповідне завдання і ціль. І повсякчасно мудро піклується всім, що створив. А це ми називаємо провидінням Божим. Про це свідчить Святе Письмо, в це вірили люди всіх часів. Отже, повсякчасне старання Господа Бога про світ і живі сотворіння, а особливо про людину, ми приходимо до переконання, що Господь Бог все провадить до своєї цілі. У сьогоднішньому Святому Євангелії Ісус Христос виразно навчає, що Господь Бог знає про всі наші потреби. Він говорить: не турбуйтеся, що будемо їсти, що пити і у що одягатись. Чи ж найбільше від їжі життя, а від одягу тіло? Погляньте на птахів небесних, що не сіють і не жнуть, не збирають у засіки, проте ваш небесний Отець їх годує. А хіба ж ви не багато вартісніші від них? І хоча ми Бога не бачимо тілесними очима, то чуємо і бачимо Його в ділах. Подібно, як не бачимо, наприклад, повітря, без якого жити не можемо. Але дихаючи ним, ми немов би бачимо Його.
Бог ніколи не перестане опікуватися світом. Господь звертає нашу увагу на природу, що є навколо нас, і промовляє: «Гляньте на польові лілеї, як вони ростуть, не працюють і не прядуть. Та я кажу вам, що і Соломон у своїй славі не вдягався так, як одна з них». Справді, що дуже багато є різних рослин на світі, і про всіх дбає Господь Бог. Дає їм світло і вологість землі, дає кожний відповідний зріст, особливий вигляд, красу і величину, відповідно до їхньої природи. Господь дбає і про звірят, яких є також дуже багато. Вони також щоденно потребують їжі. Творець одним звірятам говорить на зиму засипати, іншим дає теплу одежу, ще інших навчив шукати поживу під снігом, а ще іншим наказує влітку збирати собі поживу і ховати її собі на зиму. Деяким птахам наказує тут залишатись на зиму, іншим говорять відлітати у теплі краї. А вже в особливий спосіб дбає Господь про людину, своє найдосконаліше сотворіння на землі. Тому навіть у найскрутніших хвилинах нам не можна втрачати надію на Бога. Бо майже кожний з нас зазнав щастя і нещастя, радості і смутку. А що пережили, самі це зауважуємо і на своїх ближніх. Якщо заглянемо у Святе Письмо, то знайдемо підтвердження цього. Ось взяти, наприклад, історію Мойсея. Бачимо, що нещасна мати, не маючи можливості приховати дитину перед лютим царем фараоном, вкладає його маленького у кошик і залишає на березі річки. Яке ж небезпечне становище бідолашного немовлятка! Воно було б змушене там загинути, якщо б не діяло над ним Боже провидіння. Але ось приходить донька фараона, рятує дитину і кладе у царській палаті. А він виростає найбільшим провідником і законодавцем ізраїльського народу. А згадаймо про історію Йосифа, якого у свій час брати продали купцям в неволю до Єгипту.
Там через наклепи дружини фараона потрапляє у в'язницю. І здавалось, що там, у в'язниці, він закінчить своє сумне життя. А тим часом діється по-іншому. З останнього в'язня він стає першою людиною у царському дворі для всього Єгипту. А хто ж опікувався ним? Хто врятував його від смерті? Хто підніс так високо? Ніхто інший, як провидіння Боже. Бо сталося так, що той самий Йосиф рятує своїх братів від голоду і смерті, які свого часу продали його до Єгипту. Зло обернулося на добро. Пригадаймо ще історію царя Давида, хто дав йому силу перемоги над велетнем Голіафом, хто оберіг його від стріл Саула, хто з убогого пастушка підніс на царський престол, а чи не Боже провидіння? Подібних історій, прикладів нам подає Святе Письмо тисячі. А наше власне життя чи не є переповнене випадками, які підтверджують Боже провидіння? Напевно, кожен з нас відчув у своєму особистому житті, бо якщо уважно переглянути наше життя, можемо знайти багато випадків, серед яких Божа опіка в особливий спосіб діяла над нами. Чи не в одній біді ми знайшли порятунок, а навіть ці нещастя і смутки, що приходили до нас, чи не були вони для нас доброю наукою і пересторогою Божою? Тому, дорогі в Христі, якщо бажаємо бути щасливими і проживати без нарікань, вірмо твердо у Боже провидіння, яке опікується всім світом і всіма нами. У ньому покладаємо свої надії, як діти на свого доброго батька. І будьмо вдячні йому за все, бо в ньому наша сила, наша мудрість і наше життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!